Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Помилуй мене, Боже, помилуй нас. Ось головна молитва великого покаянного канону. Саме покаянного, і цьому його велич, тому що чудо покаяння – це і той дар Божий, яким ми дізнаємось і познаємо, що Бог милостивий. І в цьому весь зміст нашого духовного великопосного подвигу. Пізнати, переконатися, відчути, дякувати цей дар, що Бог милостивий і своєю милістю тільки прощає нас грішних, але каючись. І в цьому дар Божий наш, і в цьому жива надія на те, що не загинемо ми, а повіримо себе милосердю Божию і в милості Божій будемо проводити ці великопосні дні, в які Господь нас призвав, слава Богу, щоб принести плод покаяння, щоб наше покаяння міг прийняти милостивий Бог і міг сотворити нам милість. Цього дару ми і попросили, молимось в великому каноні, і постійно буде звучати ця покаянна молитва: помилуй мене, Боже, помилуй нас. В глибокій древності цей дар Божий проявлявся. І ще коли Мойсей вивів народ із Єгипта по повелінню Божому і отримав заповіді на Синаї Божий для народу. І коли народ согрішав, коли народ відступав, коли народ, забувши все, кланявся тельцю, казав Мойсей: Господи, ти бачиш, що твій народ робить, який він непослушний. А Господь каже, що я милостивий.
І тоді Мойсей умоляє його: Господи, якщо ти милостивий, помилуй цей народ, якщо я маю дерзновення перед тобою, благовоління, помилуй цих людей, цей народ Божий. Якби почувши від Господа про милість, Мойсей просить милості народу Божого. І Господь каже: за те, що ти уподобився мені в милосерді, в милості, прощаю народ. Ось чому дар нашого життя, що Господь безмежно милостивий. Але ми повинні не зловживати цією милістю. І ми повинні розуміти, що це є дар Божий, коли ми каємося перед Богом в своїх гріхопадіннях, в тому, що ми зневажаємо і любов, і милість, і всі дари Божі. І коли ми відчуємо, а особливо Великий піст, ми повинні це відчути, пережити, що ми недостойні очей возвести до Господа. І зрозуміти, що тільки милістю Божою ми живемо на цьому світі і виживаємо, і живемо повнотою життя у православ'ї в цей неспокійний час. Це не наша заслуга, а це дар милості Божої, яку ми повинні оцінити, яку ми повинні себе грішного ввергнути. Так як Господь відповідав Моїсею ще, що я приймаю цей народ, як мати, ще більше, на коліна приймаю їх і прощаю, і милую. Ось яка милість Божа. Ось що дарує нам Господь. І тому будемо боятися прогнівляти милість Божу. Будемо боятися зневажити любов і довготерпіння Божа. І будемо цей дар, який нині відкриває всім Господь в ці великопосні дні, дар покаяння, так приймемо, щоб нам ним жити, каючись у всьому, що підкаже нам совість, у всьому, чому ми творимо діла, забувши любов Божу і не живучи любов'ю Божою.
Ми знаємо, що з історії церкви, Священного Писання, як Господь милував кающихся. Як апостол Павел казав, що саме я був гонителем церкви Божої, гонителем Христа. Але саме на мені Господь явив свою милість і сотворив мене тим, ким я є. І я все земне відкинув, як щепу, як сміття, прийнявши хрест Христов. Ось і нам, обласканим милістю Божою, потрібно брати свій хрест і нести його разом з Христом. А точніше, Христос буде нести його за нас з вами, щоб ми змогли устояти в любові Йому і устояти в хресному подвизі. А сили дасть нам Господь, благодать свою Господь дасть нам таку, що ми, слухаючи Христа, що ми, виконуючи заповіді Христові, що ми благоговіємо перед любов'ю Христовою до нас грішних, будемо докладати зусиль, хоч в чомусь бути вірними Христу. І преподобний Силуан Афонський також казав, що я недостойний ніякого життя на землі через свої гріхи, але Господь чудом любові своєї простив мене. І він плакав і ридав, бажаючи всім народам землі покаятися перед Богом і сподобатися милості Божої. Ось дар, який Господь нам відкривав. І якщо ми будемо в своєму житті милосердні, довготерпеливі, просто добрі один до одного, Господь не залишить нас. І ось прочитаємо такий приклад в Троїцьких листках. Священник описує, що вони в їхньому селі жив єврей, І був дивний єврей, був дуже милосердний і дуже співчутливий до всякої нужди. Навіть там, де його не просили, не ждали, він приходив чи до хворого, чи до бідного, чи в когось біда сталася, чи скотина пала, чи там щось з хатою сталося, чи дівчинка не може вийти заміж без приданого, чи інше. І всім допомагав, і всі поважали його. І ось він кличе до себе священника і каже: «Отець Іоанн, я маю бажання стати християнином. Я багато читав пророків, отців, і донині читаю Священне Писання і Євангеліє. Я переконався, що Месія – це Христос. Правда, наші прабатьки його розіп'яли. Але я прошу тебе, прийми мене в лоно церкви». Священник з радістю сказав: «Я готовий тебе прийняти. Дивно, як ти на таке погодився. Але я мушу спитати благословення архієрея». А єврей каже: «Поки ти будеш списуватися з архієреєм, поки це буде час, я не дочекаюся. Я відчуваю, що я скоро помру. Якщо помру нехрещеним, ти будеш відповідати за мене перед Богом». І священник тут же рішився. Сам прийняв це рішення. І таїнство ісповіді сотворив, таїнство хрещення, таїнство причащення, і в кінці ще таїнство соборування. Всі ці таїнства десь на протязі більше половини дня він здійснив. І старий єврей після собору з радістю сказав: «Дякую Богу за те, що він призвав мене до себе своєю милістю». І до кінця дня помер, пішов у вічність, прийнявши дар Божий за своє милосердя. Якщо Господь бачить якогось простого невірного єврея, десь там в якомусь глухому селі, і приймає його, плоди милості, милосердя.
Так і нас Господь, вірних Йому, живущих в Його благодаті, під покровом Лаври Святої, не залишить. І тому довіримося Господу, вручимо себе в руки Його милосердя і з терпінням несімо свій хрест. І в довірі до Господа все приймаємо смиренням і не ждемо вже, ось ми посповідалися, ось ми, слава Богу, причастилися, ось ми ще щось зробили, і вже Господь щоб нас нагородив. Господь знає, коли нагородити нас. І це неодмінно буде, але буде тоді, коли ми зможемо прийняти цей дар любові Божої, яка не возгордить нас, яка не звеличить нас, якою ми не будемо хвалитися, а якою ми смиренно здивуємося: Господи, за що мені таке? Я недостоїний милості Твоєї. І це буде підтвердження того, що Господь саме такому серцю сокрушенному і смиренному і дає повноту своєї благодаті. І тому будемо поспішати творити діла милосердя, благочестя всякого роду, поки є час, поки є храми, поки є в нас дихання і життя, поки ми знаємо Господа, поки можемо принести покаяння, приносімо його, приносімо постійно, завжди, і не ждімо нічого від Нього, щоб Господь щось нам сказав. Довіряючись Господу, ми смиренні будемо визнавати себе, як святі отці казали, вмираючи вже за десятки літ монашеського подвига, каже преподобний: браття, я не знаю, чи я ще починав покаяння. Ось яке смирення. І тут ангели взяли його душу на небо. Господь дає нам час Спасителя. І Господь не вимагає нас якогось великого бремені. А ми то, що можемо зробити, здійснити нашому ближньому, це буде те, що творить Господь. Господь, який сказав: милості хочу, а не жертви. І тому будемо поспішати творити милостиню всім, вірним, невірним, люблячим, не люблячим нас, ближнім, дальнім, всім будемо творити милостиню ради Христа, ради спасіння наших душ, милуючих, і ради спасіння душ, які приймають милість. І дай Бог, щоб ми сподобилися при кінці свого життя Откровення Божого, що милістю Божою Господь нас, як Мойсея, який уподобився своїм милосердям Господу, приймає до вічної обителі. І повторимо слова, які звучали в неділю, що суд Божий буде в тому, що Господь скаже нам, що ви сотворили ближньому, то ви і сотворили мені. Принесімо цей плод покаяння і делание всяких дел милосердя. І дай Бог, щоб ми поспішали, усердствуючи в цьому подвизі, і щоб він був нам во спасіння, і щоб ми сподобалися прийняти дар любові Божої в земному житті, а найбільше у благословенній вічності Царства Небесного, яке хай нам, милостивим, милостивий Господь, сподобить прийняти. Амінь.